Асистенти арбітра Дмитро Запороженко та Денис Марченко.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо.
Резервний арбітр Андрій Зайцев.
Одна восьма фіналу Кубка України дісталася і до Черкас.
Спостерігач арбітражу Сергій Дзюба.
Адже сьогодні нас чекає тут одне із центральних протистоянь саме однієї восьмої фіналу між черкаським Л Н З та львівським Рухом.
Делегат УАФ Віктор Безсмертний.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Штрафний удар для Л Н З. Кузик. Низом розігрує Кузик, знаходить вільного Беннета. Беннет прокидає далі, прострілює Беннет, відбиває перед собою Герета. Відзахищалися рухівці, одразу передача на Клайвера, чи буде контратака. Не супершвидко зараз всі вибігають, але Квасниця намагається робити цей рух вперед. Від Клайвера невдала передача, але підбирання за Рейляну. Рейляну зміщиться так само ліворуч, Муравський не відчіпляється від нього. І на досвіді Назарій Муравський виграє цю дуель, зберігає м'яч для своєї команди і нівелює загрозу біля своїх воріт. Ну і штрафний удар, видно домашню заготовочку від тренерського штабу Л Н З і її реалізацію від гравців черкаської команди. Тут інша справа, як взагалі Остап Притула загубив Беннета, так він перебрався на протилежний фланг, але це стандарт. Ну і бачимо обох президентів, так, які присутні сьогодні на стадіоні корнерів для команди гостей. З подачею від Кузика. Цього разу ми вперше бачимо, до речі, кутовий з лівого флангу, але знову без удару. Втім, Горін продовжує тут боротися. Виборов цей м'яч, але знову за допомогою рук. Тримаючи свого суперника. Втім, тут, до речі, дуже цікавий епізод. Насправді, хто підсідав, а хто вискакував вище. Тут Клайверу ще м'яч у руку влучив, але розтрактував цей момент Олександр Омельченко саме на користь львівського руху. Тут, в принципі, знову ж таки, мав дуже гарний огляд, тому довіряємо головному арбітру. Остання хвилина першого тайму основного часу. Атакує рух. Лях. Ліворуч на Клайвера. Клайвер проти Пасіча. Ось індивідуальна майстерність зараз може виходити на перший план. Фал закидає ногу, але не б'є. Втім, б'є Остап Притула над воротами. Отримали шанс для ударів. І тут з двадцяти семи метрів вирішив перевірити все ж таки і свій приціл Остап Притула. За відсутністю ударів тут кожен постріл по воротах стає немов справжнім святом. Але одразу фал його відбирає, вже розвиває нову атаку для Руха. Квасниця в штрафному майданчику. І знову ніякої реакції від арбітрів. Знову чисто було зіграно від захисників Л Н З.
Поки що жоден з футболістів з обох команд не спровокував арбітра, чи то на помилку, чи то на щось інше. Наскільки він впливав, розібрався арбітр. Тому довіряємо йому. Копина. Запресингував його Беннет. І ось тут помиляється рух. Асінор віддає на Проспера. Порожні ворота. Асінор! І Проспер все ж таки забиває. один нуль. ЛНЗ попереду. Зараз несуться гравці Руха. До асистента головного арбітра біжить Віталій Холод, щоб той підійняв прапорець догори, але ні. Показує боковий арбітр, що цей м'яч треба зараховувати. Проспер програвав сьогодні ледь не всю дуель Ростиславу Ляху, але зараз отримав свій шанс вийти на рандеву навіть з порожніми воротами. Почекати, розвернутися, прицілитися і пробити. З точки зору футбольних правил в абсолютно легальному становищі перебував Проспер Оба. Він знову забиває. В четвертому матчі поспіль відзначається нігерієць. Яшарі виконує передачу. Удар! Відбиває Герета перед собою. Добивання немає. Притула все ж таки виносить цей м'яч. Знову пожежа перед воротами Руху. І зараз якось дуже просто запустили кількох футболістів ЛНЗ. Дуже і дуже завчасно. Забіг близько до своїх воріт. Один із захисників Руха, здається, це був Віталій Роман, який, якого спровокували гравці ЛНЗ, і впритул пробивав, але пробив саме туди, де Герета стояв. Притула чи Лях? І як саме? Ось в чому питання. Притула відкидає на Ростислава. Лях пробиває прямо Паламарчука. Ось це так приклався і своїм тілом на амбразуру лягає Олексій Паламарчук. Ну, тут дістається голкіперу. Удар був дуже потужний і, здається, десь прямо в живіт прилетіло воротарю ЛНЗ. Або, можливо, навіть нижче. Ось вона й нагода для Руха. Як же Лях добряче притулився до цього м'яча. Відкинули, знайшов шпарину. Ну і далі просто встиг перекрити ту зону, куди летів м'яч Олексій Паламарчук. Пасіч, подача від нього з ударом по воротах Драмбаєв. Також підключався, але вкотре головою класно зіграв Олег Горін. Минулого разу ударив у Герету, зараз над поперечкою. Знову пропускають центрального оборонця. Тому суттєво нічого докидати. Тут Кравчук продовжує розбиратися за е, захистом Руха, віддає на Яшарі. Мухарем, удар від нього над воротами міг зараз закривати поєдинок Косовар.
Але не повірив у своє щастя, що отримує таку передачу цукерочку, таку вільну зону і не притискає м'яч до футбольного газону. Мухарем Яшарі, пробиваючи з лінії штрафного майданчика над воротами. Так, ну і тут затримка а, насправді з цим киданням аута. М'яч опиняється в ногах футболістів Руха. Герета знову грає вперед. Виносить цей м'яч Горін. І на цьому виносі арбітр дає фінальний свисток. ЛНЗ знову мінімально перемагає Рух. Але цього разу не в чемпіонаті України, на тому ж стадіоні з тим же автором забитого м'яча. Проспер Оба знову стає палачем для львівського Руха, який завершує свій похід за Кубком України. А от черкаський ЛНЗ, підтвердження моїх слів, вперше в своїй історії побуде на стадії однієї четвертої фіналу. Знову це вийшла більше не футбольна гра, а битва. Битва не лише м'язами на футбольному полі, не лише технічними навичками, а й ігровими думками. Тому що перший тайм був максимально рівним. Та й другий був таким, але один нюанс. Одна епізодична помилка. І від кого? Від капітана команди Остапа Притули, який віддав м'яч супернику у свій штрафний майданчик. Марка Сінор був також невблаганий. Він бачив вільного Проспера Оба. А Проспер Оба бачив порожні ворота, в які і вгатив свій м'яч. Тому зараз Віталій Пономарьов, посміхаючись зі своїми екс-футболістами,
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.